Одного разу в таверні «Русалка» він розповів Джонсону громовержцю, повному повінця, благословення лозам і гронам, як у Котсволдському заїзді він зустрів справжнісіньку Клеопатру, що любила мідника й про спасіння знать не хотіла. Як він від слуг сера Томаса Льюсі в рівчаку ховався і, змоклий до нитки, раннього ранку підслухав сповідь циганки Джульєтти. Як у Бенксайді хлопчик мав утопити кошенят і не міг. І тоді з презирством сестра його, мала леді Макбет, їх кинула в Темзу. Як у Стратфорді у неділю витягли з річки усім відому Офелію, тиху і співчутливу, бідну причинну. Так, розвозячи тонким довгим пальцем краплі вина по широкому столі, виливав Шекспір душу, аж поки ранок увійшов у двері. Прокидався Лондон. Усі поспішали в справах нагальних, і він подався разом із людом, ніким не знаний, та все вже знав він.